Зламані долі, каліцтва, знущання та вбивства. Так по життях педагогів Черкащини свого часу пройшлася радянська система. Про кричущі випадки насильства і несправедливості упорядники розповіли у документальній книзі «Освітяни Черкащини. Жертви радянського тоталітарного режиму». Упродовж семи років матеріали до видання самотужки збирав черкаський пенсіонер Валерій Романов. Про що розказали архіви і мемуари постраждалих, Олена Берестенко далі.
Про злочини радянської доби студентам цього коледжу викладають по-особливому. За хрестоматією тут документальна книга. На трьохсот сторінках історії з життя черкаських освітян, світлини, спогади та архівні дані.
Підручник – це одне, а коли ми бачимо конкретних людей, можливо, це родичі далекі, колеги, сусіди, земляки, то що у нас з різних регіонів навчаються. І люди, молоде покоління більше переймається долями того, що відбувалося в ті роки.
Не проводили ні суда, ні слідства, людей вбивали на вулицях.
Постраждало п'ятсот найвідоміших українців. З них були поети, мислителі, філософи.
Розповідали дітям, що там відбувалося, а це було на той час заборонено.
У ті роки учитель був головною освітньою силою на селі, каже історик Сергій Шамара. Система нищила інакомислячих людей-інтелектуалів.
Судили дуже просто, тобто якийсь наклеп, фактично не перевірений, нічим не доведений, що це антирадянський елемент, шпигун іноземний, там, е, значить, він висловлювався проти комуністичної партії і так далі. От. Нерідко виступали інформаторами саме викладачі, тобто колеги. Ну, вони чим змушені були це робити, бо існувала певна система заручництва.
Наразі достеменно невідомо, скількох освітян замордували комуністи. Лише у згаданій книзі їх до семи сотень.
триста п'ятдесят чотири з них розстріляні, можливо, навіть в Черкасах отут розстріляні. Сім вбиті на допитах. Прямо так і написано в архіві, справа припинена в зв'язку зі смертю обвинува-, е, звинувачуваного.
Матеріали до видання пенсіонер збирав роками, опрацював усі можливі архіви, писав запити навіть до Москви. Більшість обвинувачень, каже дослідник-ентузіаст, шокували.
Так і написано, ходив в червоних ботинках і сигналізував червоними боти-, ботинками вражеським самольотам. Ну, таке написати, я не знаю, я військовий. Роздивитися в той час з самольота червоні ботинки, ну і за це розстрілювали.
Радянський режим нищив передусім інтелігенцію, цвіт нації, каже співавтор видання професор Віталій Масненко. Комуністична влада розправлялася з людьми винятково з політико-ідеологічних мотивів.
Тут, мабуть, не обійтися і без етнічно-національного моменту, бо навіть ці наші, можливо, невеличкі дослідження, які стосуються Черкащини, вони показують, що основний удар був нанесений передусім на українське вчительство.
Серед них освітяни зі світовим ім'ям Агатангел Кримський, Марко Грушевський, Надія Суровцева. Хоча під час терору, веде далі історик, гинули не лише педагоги-українці, а й росіяни, білоруси, поляки, німці та євреї, які жили і вчителювали на Черкащині. Історія кожного репресованого радянською системою викладача – це величезна особиста драма, вважають дослідники. Долі замордованих освітян заслуговують як мінімум на пошану і окрему кінострічку. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.